Якщо ти був військовим, то є таке поняття «воїн одного разу, воїн назавжди». Кожен воїн, який відчув дух цього воїна, він не заспокоїться, поки не будуть знищені вороги. Що хотів би сказати за ту ситуацію і той період війни, який ми всі переживаємо, що війна з нашого життя нікуди не дівається. Лють ворога і гнів ворога, і ненависть до нас тільки наростає. У нас немає іншого шляху, як тільки перемогти в цій війні. І як би ми не відносились до війни, уникали, ховались, втікали, не хотіли про це говорити, лють ворога знищити нас не припиняється. Це основний мотив, який має стимулювати кожного українця переживати і знаходити себе в Збройних силах. І на війні я помітив, спілкуючись з військовослужбовцями і працюючи з ними як капелан, що серед них, якщо навіть є якісь порушення дисципліни, особливо там, наприклад, в колективі, або те, що зараз дуже є критично, це СЗЧ поширено, все-таки вони вертаються, намагаються себе знайти, вони також повертаються в бойові підрозділи, тому що вони відчувають цю братерську єдність колективу, тому що це професіонали. І ось коли ти спілкуєшся з таким хлопцем, що прийшов в СЗЧ і повернувся до свого підрозділу, прийшов з іншої бригади до нашої, і вони розказують, що я, каже, не можу себе знаходити в цивільному житті, бути пасивним. І це той головний стержень, який нам має вказувати, що як би ми не ставились до війни, якими пасивними не були, вона з нашого життя не припиняється. На свого власного досвіду, коли я прийшов в Збройні сили, стає дуже нестерпно і важко, це шостий, восьмий місяць військової служби, коли ти втомлюєшся, відчуваєш втому, виснаження, тобі набридають ці всі події, і ти шукаєш якогось порятунку. Хтось покидає військову частину, йде так зване СЗЧ, хтось інші дії робить, хтось розчаровується або відмовляється. В цьому випадку головне не давати страхові і сумнівам себе заполонити. Бажано спілкуватися. Проходячи через всі випробування, стаємо досконалими. Має втратитися цей страх, боязні перед ворогом, що ми мусимо здатися або втікти. Навіть ще колись мудрець і філософ Арістотель сказав, що перемагає не той воїн, який безрозсудно йде в бій, і не той воїн, який втікає, а той воїн, який має мужність, тому що в ньому завжди присутня золота середина. Він на полі бою себе знаходить, де є корисним і є де необхідним. Тому в багатьох випадках кожен військовослужбовець, який потрапляє в військо, має зрозуміти, яка його місія, яке його виконання, тому що уникнути війни нікому не вдасться. Це колективна справа.